Привіт! Мені стало цікаво, яке озброєння ми отримали після розпаду СРСР. Я провів багато часу в інтернеті в пошуках будь-якої інформації, і ось що я знайшов. Виявляється, в 1991 році Україна була третьою ядерною країною, але як для молодої країни ядерна зброя була великим тягарем. Тому Україні довелося відмовитись від ядерної зброї. Тому 5 грудня 1994 року президентом України Леонідом Кучмою було підписано указ про шлях ядерного роззброєння. Після розпаду ми отримали численність понад 800 тисяч військових. Із озброєння ми отримали танків 6500, 7000 броньованих машин, 1500 літаків, а загальна кількість літаків разом із транспортними 2960 одиниць, 350 кораблів, 1272 одиниці ядерних боєголовок. Але всі дані взяті з різних ресурсів, то вони можуть не відповідати дійсності. Тепер розберемо все детальніше, але нагадую, що ця вся інформація не може бути 100%. І почнемо ми з танків. ПТ-76 180 одиниць. На сьогоднішній день цей танк списаний. Т-54/55 2700 одиниць. На сьогоднішній день цей танк списаний. Т-62 середній танк 300 одиниць. На сьогодні цей танк списаний. Т-64 основний бойовий танк 2100-2200 штук. Т-72 основний бойовий танк 1000-1300 одиниць. Т-80 основний бойовий танк 300 штук. На танках все. Як бачимо, цифри вражаючі. Тепер настала черга бронетранспортерів. МТЛБ плаваючий бронетранспортер 2090 штук. Плюс. БТР-Д авіадесантний бронетранспортер 100 штук. БТР-152 бронетранспортер, кількість якого невідома. БТР-50 бронетранспортер, кількість також невідома. БТР-60 бронетранспортер більше 136 одиниць. БТР-70 бронетранспортер більше 857 одиниць. БТР-80 бронетранспортер більше 395 штук. На бронетранспортерах я закінчив. Тепер перейдемо до бойових машин піхоти. БМП-1 1770 одиниць. БМП-2 більше 1433 одиниці. БМП-3 6 одиниць.
БМД-1 приблизно 155 одиниць. БМД-2 також приблизно 155 одиниць. На бойових машинах все. Тепер почнемо з бойових розвідувальних машин. БРДМ-2 більше 600 одиниць. БРМ-1К більше 450 одиниць. Про літаки я розповім трішки більше, не тільки про військові. Список включає всю авіацію повітряних сил, також армійську, морських і прикордонної авіації України, що знаходиться на озброєнні в 1992 році. Почну з бойових літаків. Су-15М – винищувач-перехоплювач 78 одиниць. Су-17М – винищувач-бомбардувальник 29 одиниць. Су-24М – бомбардувальник 239 одиниць. Су-24Р – розвідник 35 одиниць. Су-25 – штурмовик 83 одиниці. Су-27 – винищувач 123 одиниці. Су-33, а також Т-10К. Палубний винищувач 2 одиниці. Міг-21 винищувач-перехоплювач 377 одиниць. Міг-23 винищувач-перехоплювач 172 одиниці. Міг-25 винищувач-перехоплювач 97 одиниць. Мі-27М винищувач-перехоплювач 49 одиниць. Міг-29 винищувач-перехоплювач 220 одиниць. Як-28 багатоцільовий літак 37 одиниць. Як-38 палубний штурмовик 2 штуки. Б-12 протичовновий літак 3 одиниці. Ту-16 стратегічний бомбардувальник 121 штука. Ту-22 стратегічний бомбардувальник 60 одиниць. Ту-22М стратегічний бомбардувальник 44 одиниці. Ту-95 стратегічний бомбардувальник 23 одиниці. Ту-142 стратегічний бомбардувальник 8 одиниць.
Ту-160 стратегічний бомбардувальник 19 одиниць. Іл-38 протичовновий літак 2 одиниці. Як бачите, літаків в Україні в 92-му році було достатньо, щоб захистити небо України і територію. А ми переходимо далі. Бойові вертольоти. Мі-8 багатоцільовий 280 одиниць. Мі-24 ударний вертоліт 250 одиниць. К-27 багатоцільовий 4 одиниці. К-29 багатоцільовий 5 одиниць. Також Україна отримала безпілотники. Так, в СРСР були безпілотні літальні апарати. Ту-141 безпілотник більше 50 одиниць і Ту-143 безпілотник більше 66 одиниць. Використовувались вони у розвідувальних цілях. Також Україна отримала навчальні літаки. Л-29 навчальний 20 одиниць. На сьогоднішній день він списаний. Л-39 Альбатрос навчальний 506 одиниць. Ту-134 УБЛ навчальний 7 одиниць. Списаний. Як-52 навчальний більше 180 одиниць. На навчальних літаках все. Переходимо далі. Транспортні та допоміжні літаки. Ан-2 багатоцільовий 3 одиниці. Ан-12 транспортний 3 одиниці. Ан-24 транспортний 3 одиниці. Ан-26 транспортний 55 одиниць. Ан-30 літак аерофотозйомки 6 одиниць. Ан-32 транспортний 5 одиниць. Ан-72/74 транспортний патрульний 2 одиниці. Ту-134 транспортний 4 одиниці. Ту-154 транспортний 1. Іл-22 літак радіоелектронної розвідки. Яка кількість невідома. Іл-62 транспортний 1. Іл-76 МДТ транспортний 190 одиниць. Іл-78 літак-заправщик 21 одиниця. Як-40 транспортний 6 одиниць. На цьому класі літаків ми заканчуємо. Переходимо тепер до транспортних вертольотів. Мі-2 багатоцільовий 80 одиниць. Мі-6 транспортний 60 одиниць. Мі-9 повітряний командний пункт 4 одиниці. Мі-17 транспортний 83 одиниці.
Мі-26 багатоцільовий 22 одиниці. На авіації я вже закінчив. На жаль, про морські судна мені не вдалося нічого знайти, інформації ніякої немає. Підтримай україномовний контент в Ютубі. Постав вподобайку і підпишись на канал. Натомість я буду намагатися зробити контент ще цікавішим.